Суддя з ухмилкою зриває медалі з ветерана, але за десять хвилин його заарештували. Натовп завмер, ніхто не встиг навіть поворухнутись. Рука судді блиснула в повітрі, і наступної миті на землю впали дві медалі. Ветеран не зробив жодного руху, лише злегка зітхнув. Ви ганьба цієї форми, голос судді, різкий і вкрай гучний, зривався на зневагу. Самозванець у погонах. Це сталося на очах у всього міста, просто на центральній площі, під час офіційної церемонії, перед муніципальною радою, перед камерами, перед школярами в першому ряду. Хочеш більше історій, де правда бере гору над приниженням? Підпишись, постав лайк, і ми розповімо ще. Церемонію відкривали зі звичним пафосом. Військовий оркестр, мова мера, промова про честь і обов'язок. Під розлогим прапором стояли запрошені гості, вчителі, пожежники, волонтери, кілька місцевих бізнесменів. І серед них ветеран Антон Капелюха, шістдесят вісім років, із сивиною під кашкетом та хребтом, що не дозволяв йому вже стояти зовсім рівно. Його представляли як героя з передової, людину, яка пройшла не один рік війни, тричі була поранена, нагороджена орденом за мужність, медаллю захиснику вітчизни і відзнакою Генштабу. Документи були перевірені, принаймні так усі вважали. Коли він вийшов до мікрофона, тиша стала щільною, як вітер перед грозою. Його голос був низький, спокійний. Я не хочу багато говорити. Просто хочу, щоб ви знали. Я бачив, як тримають лінію в болоті, без світла, без води, з руками в бинтах замість броні. І хочу, щоб ми пам'ятали, справжній героїзм не в медалях, а в тому, щоб не втратити людяність. Після цих слів усі мовчали, навіть ведуча не поспішала з подальшим словом. Тоді до нього наблизився суддя Віктор Градович у дорогому пальті з напрасованим комірцем і блискучими туфлями. Він зупинився за крок. «Як вас звати?» – запитав. Антон Капелюха. «І ви стверджуєте, що маєте ці нагороди офіційно?» Ветеран знизав плечима. «Усе, що маю, зберігається в архівах». Тоді суддя зробив те, чого не чекав ніхто. Він рвучко потягнувся до грудей ветерана, схопив одну з медалей і зірвав її. Потім ще одну. Вони впали на плитку з дзвоном. Це підробка, голос судді лунав у мікрофон. І цей чоловік не герой. Це принижує всіх справжніх захисників. Натовп захвилювався. Хтось із перших рядів тихо вигукнув: «Ви що робите?» Але суддя вже звертався до ведучої. «Зніміть його зі сцени. Ця вистава закінчена. Жоден охоронець не рушив з місця. Камери зафіксували все. Кожен жест, кожне слово. Антон стояв, не торкаючись медалей, які лежали на землі. Обличчя його не змінилося.
Ні гніву, ні сорому, лише мовчання. Мер вийшов наперед, намагаючись згладити ситуацію, але Градович лише підняв руку. Я маю повноваження. Я дослідив це питання. І цей чоловік не те, за кого себе видає. Дехто в натовпі почав плескати, неголосно, нерішуче. Інші мовчали. Деякі мами забрали дітей далі від сцени. Один хлопчик підійшов ближче і підняв одну з медалей, протягнув ветерану. «Дядю, ви не плачете?» «Ні», – спокійно відповів Антон. «Я вже не вмію». Тоді хлопчик поклав медаль йому в долоню і мовчки відійшов. Ніхто не аплодував судді, але й ніхто, окрім дитини, не підтримав ветерана вголос. Сцена розтанула в плутанині. Оркестр не грав. Ведуча щось бурмотіла про наступний пункт програми. Антон повільно зійшов зі сцени, сів на лавку біля фонтану. Його руки лежали на колінах, очі дивились у землю. Біля нього лежала одна медаль, іншу так і не знайшли, а поруч з ним уже сидів чоловік у цивільному, невідомий. Він дістав телефон, натиснув одну кнопку. Почалося. І тоді здавалося, що день, який мав бути святом, перетворився на щось інше, на щось більше. Фонтан дзюркотів своїм, байдужим до всього голосом. Вода плескалась рівномірно, незважаючи на те, що поруч сиділа людина, котру щойно публічно принизили. Його руки лишались нерухомими. На коліні лежала медаль, інша, схоже, покотилась під сцену. Він не намагався її знайти. Повз проходили люди. Деякі робили вигляд, що нічого не бачили, інші шепотілись, крадькома поглядаючи на ветерана. Дехто фотографував, двоє підлітків хихикали, розглядаючи щось у телефоні. Поглянь, вже в тік-ток виклали. Суддя зриває медалі з фейкового солдата. За годину буде вірус. Дядько виглядає, як з фільму. Може, актор? Антон мовчав. Його спина злегка опиралась на холодний камінь лавки. Очі лишались відкритими, але ні на кого не дивились. Навколо вже утворився простір, невидима межа, яку ніхто не переходив, ніби боялись заразитись мовчанням. На іншому боці площі підприємець Ковтун, власник місцевого будівельного складу, сперечався з журналісткою. Такі випадки треба показувати, бо кожен другий тепер герой. Медалі штампують, як значки в школі. Я не вірю в це. Ви бачили документи? Ні, але ж... Отож, суддя мав сміливість сказати правду. На лавці неподалік сиділи дві жінки похилого віку. Одна тримала в руках програмку церемонії. Він справді був у списку нагороджених, казала вона, повільно зрушуючи рядки очима. Он, під номером вісім. То чому ж тоді суддя таке зробив? Не став би ж просто так ганьбитись, може, знає щось. Ті, хто підтримував ветерана, мовчали, їх було небагато. Молодий військовий у формі стояв осторонь, хмурив брови.
До нього підійшов дід із тростиною. А ви чули, що сталося? Чув. І не вірю жодному слову того Градовича. А ви його знаєте? Достатньо, щоб знати. Він не терпить, коли хтось має повагу, а він лише, лише посаду. У цей час дехто намагався знайти в Google, хто такий Антон Капелюха. Але пошуковик мовчав. Списки військових частин не те, що відкрито виставлено в мережу, а від імені судді у заголовках десятків статей, сухі, офіційні, похвальні. На терасі кафе, що виходило на площу, четверо юнаків пили каву. Один із них говорив з азартом. А я вам казав, це все шоу. Ці ветерани фейкові, виходять з історіями, щоб їм платили. Але він же не просив нічого, озвався інший. Він просто говорив. Та що ти розумієш, це ж технологія грати на емоціях. А суддя, бач, вивів на чисту воду. Наталя, мати двох дітей, стояла осторонь, тримаючи доньку за руку. Вони теж бачили момент приниження. Дівчинка прошепотіла: «Мамо, а чому той чоловік сидить сам?» Бо інші бояться підійти, люба. А він справді злий? Ні. Просто не всі герої виглядають, як у книжках. Біля сцени почали збирати апаратуру, мікрофони вимкнено, кабелі скручені. Мер обговорював із організаторами, як відновити порядок денний. Хтось радив зробити паузу. Інші пропонували терміново запросити музикантів, щоб згладити ефект. Треба щось позитивне. У нас же сімейне свято, казав один чиновник. Давайте нагородимо волонтерів, запропонував інший. Швидко знайдіть грамоти, і нехай оркестр заграє щось бадьоре. За кілька хвилин оркестр заграв оду до радості, але звук розсипався у повітрі, не знаходячи опори. Люди слухали, але не чули. Ветеран усе ще сидів, не зрушив із місця. Медаль на коліні виблискувала в промінні, що пробивалось крізь хмари. Обличчя його було кам'яним, ні розпачу, ні виклику. Лише тиша. І тільки один чоловік, той, що сидів поруч, тримав телефон у руці. На екрані таймер, і в голосі чекання. Ще трохи, прошепотів він, ще кілька хвилин. Антон Капелюха не рухався, навіть коли повз нього проходили групи людей, одні з цікавістю, інші з відразою. Навіть коли шепотіли, це він, той самий з медалями, чи без, сидить, як нічого не сталося. Такий нахабний, що не соромиться лишатись, його погляд не ловив облич. Він дивився далі, ніж могли бачити інші. Можливо, в той самий ліс, де колись лежав з простреленою ногою, коли доводилось дихати крізь бруд і біль.
Можливо, в небо, де не залишилось жодного сліду літаків, що евакуювали його побратимів, а він залишився, бо не міг іти. Можливо, просто в нікуди, бо все, що було важливим, щойно знецінили перед натовпом. І тільки один чоловік поряд поводився інакше. Стримано, але не пасивно, невідомий у темному піджаку, з простим обличчям, яке не запам'ятовувалось. Він розмовляв тихо. Телефон був притиснутий до вуха. Так, підтверджую, він тут, сам, під сценою. Медалі зірвані. Пауза. Ні, він не чинить опору, не говорить нічого. Пауза. Все фіксується, так. Камери працюють, є свідки. Людська реакція змішана, ще одна. Добре, чекаю. Після цього він прибрав телефон і перевірив годинник. Потім встав, пройшов кілька кроків, оглянув площу, не різко, не демонстративно, як звичайний гість. Його рухи були точні, розмірені, ніби він знав, скільки часу залишилось до чогось важливого. На тлі оркестру, що намагався врятувати атмосферу гімном, натовп почав знову рухатись. Частина гостей розходилась, молоді родини вели дітей на морозиво, волонтери розбирали стенди, але повітря змінилось, воно ніби стиснулось, як перед грозою. На під'їзді до площі стояв чорний мікроавтобус. Водій у сірій куртці сидів із заведеним двигуном. Його рука лежала на кермі, очі дивились у дзеркало заднього виду. Він не слухав музику, не читав новини, чекав. На іншому боці, у провулку біля кафе, телефонували ще двоє чоловіків. Один в окулярах, другий у капюшоні. Розмова йшла короткими фразами, без імен, лише номери, дати, статуси. У повітрі з'явилось відчуття, щось має статися, але що не знав ніхто. Суддя Градович залишив сцену. Він пішов у супроводі радника до адміністративної будівлі, де тимчасово облаштували кабінет. Там вже готувалися до телеефіру. Ми маємо виступити з заявою, пояснити, що діяли на благо суспільства, що верифікація нагород – це наш обов'язок, говорив радник. Готуй текст, я сам додам кілька акцентів. На столі лежав планшет, на ньому скрін з відео, де медаль падає на плитку. Коментарі вже сягали сотень. Частина підтримувала, частина обурювалась, але один коментар привернув увагу радника. Цікаво, а де ж тоді був цей суддя, коли Капелюха виносив на собі трьох із мінометного пекла? А я був там, і я це бачив. Профіль був без фото, без деталей, але лайки під коментарем зростали. У натовпі на площі дедалі частіше лунали репліки. А що, якщо той дід справжній? Ну, не виглядає він на шахрая. Але суддя ж перевіряв. Він не став би так просто. А суддя хто? Людина.
зі своїми інтересами. Хлопчик, який раніше віддав ветерану медаль, стояв поруч з батьком. Тату, чому люди сміються, а потім мовчать? Бо не знають, на чиєму боці правда. А як дізнатись? Треба просто подивитись не на голос, а на очі. Цієї миті щось клацнуло в повітрі, у тиші між музикою і розмовами. Щось змінилось, і чоловік у піджаку знову глянув на годинник. Десята сорок шість. Ще чотири хвилини. Чорний автомобіль виїхав на площу без зайвого шуму, без сирен, без мигалок, без гучних сигналів. Але навіть найменший звук шин на бруківці привернув увагу. Мовчання, яке зависло в повітрі, не розсіялось, воно стиснулось ще більше. Мікроавтобус, що стояв раніше на перехресті, рушив синхронно, не назустріч, а паралельно, наче фіксуючи подію збоку. Двері чорного автомобіля відкрились повільно. З салону вийшов чоловік середнього віку. У звичайній темній куртці, джинсах, без жодних розпізнавальних знаків. Але в його ході було щось, що не залишалось непоміченим. Він не поспішав. Йшов повільно, впевнено. Люди розступались, навіть не розуміючи, чому. Ніхто не питав, хто він, але всі давали йому дорогу. Коли він минув лавку, де сидів Антон, той нарешті підвів очі і коротко кивнув. Чоловік у відповідь теж кивнув, ледь помітно, без слів. Мовчазна домовленість двох, які не потребують пояснень. Він попрямував прямо до адміністративної будівлі. Вхід охороняли двоє працівників поліції, формальні, поставлені тут лише на випадок. Побачивши його, один із них інстинктивно відчинив двері. Усередині, в кабінеті тимчасового штабу, суддя Градович саме редагував свою заяву. Його палець рухався по екрану планшету, видаляючи слова, додаючи фрази, шукаючи ідеальну форму. Має бути переконливо, бурмотів він, спираємось на факти, а не на емоції. Раптом двері відчинились, без стуку. «Ви хто?» – запитав радник, миттєво зірвавшись із місця. Невідомий пройшов кілька кроків, зупинився. «Ім'я моє для вас не важливе, але у мене є мандат, два документи». Він витягнув з внутрішньої кишені невеликий конверт, поклав його на стіл. Потім ще один, друге пластикове посвідчення, повернув до судді. Це копії матеріалів з військового архіву, а це звіт перевірки. Градович не одразу наблизився. Його впевненість похитнулась не від інформації, а від самого факту прибуття незнайомця. «Ви не маєте права. Я маю більше, ніж ви думаєте». Він увімкнув диктофон. «Продовжуйте, будь ласка. Скажіть ще раз, хто саме, на вашу думку, є самозванцем?» Суддя спробував зберегти тон. Я діяв згідно з обов'язками.
Ви зірвали державні нагороди з ветерана, не маючи на це юридичних підстав. Ви не запитали документів, не зв'язались з міністерством, не звернулись до військового реєстру. Але у вас був мотив, особиста неприязнь чи щось інше?» Суддя мовчав. Потім подивився на радника, але той вже дивився у підлогу. Невідомий дістав із конверта аркуш. Ось витяг з бойового шляху Антона Капелюхи. Дата вступу, локації, нагороди, підписи командирів – все офіційне. Ви можете переглянути. На екрані планшету все ще був відкритий чернетковий текст заяви. Фраза «згідно з внутрішнім розслідуванням» зависла в повітрі, як зрада ще не скоєна, але вже осуджена. Зовні на площі музика вщухла. Люди почали збиратись ближче до будівлі. Хтось помітив, що вікно на другому поверсі відчинене. Інші витягли телефони. «Ви можете це заперечити?» – спитав незнайомець. Суддя зробив крок назад. Потім ще один. Вперше за довгий час він виглядав невпевнено. «Я можу все пояснити. Це було непорозуміння. Вам доведеться пояснювати не мені». Невідомий натиснув кнопку на рації. «Піднімайтесь». І тоді голос у рації відповів. «Вас зрозуміли, вже біля входу». На площі стало тихо. Звук натовпу стих, коли в дверях адміністративної будівлі з'явилися двоє чоловіків. Один у формі, інший – той самий незнайомець у цивільному, який хвилину тому тримав у руках архівні документи. Між ними суддя Віктор Градович. Його обличчя, ще годину тому самовпевнене, зараз було напружене, як у людини, що раптом опинилась не на тій стороні історії. Коли вони спустилися сходами, всі камери автоматично повернулись у їхній бік. Хтось із операторів включив прямий ефір. Ведуча встигла щось прошепотіти про позапланову заяву представника Державної комісії. У мікрофон вже говорив незнайомець. «Доброго дня. Моє ім'я не має значення. Я тут, бо маю доручення від Генерального штабу Збройних сил України та Державного архіву. Півгодини тому було отримано сигнал про публічне приниження ветерана війни на очах у громадськості». Голос його був рівний, впевнений, без пафосу, без емоцій, як у того, хто звик говорити тільки тоді, коли говорить істина. «Я маю з собою офіційне підтвердження. Тут», – він підняв теку з печатками, – повний список бойового шляху Антона Капелюхи. Зокрема, участь у боях під Щастям, Лисичанськом, Ізюмом. Поранення зафіксовані у військовому госпіталі міста Харків дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі шістнадцятого і дві тисячі сімнадцятого років. Нагороди присуджені наказами командира бригади та затверджені Міністерством оборони. Хтось у натовпі видихнув.
Камери наближались, усі бачили документи. Вони були справжні, підписані, завірені. Медалі, які сьогодні зірвав з нього суддя, оригінальні, це підтверджено. А саме діяння, яке відбулось на цій площі, пряме порушення закону про статус ветеранів та публічне приниження честі. Очі людей почали змінювати вираз. Ті, хто ще годину тому підтримували суддю, відвертали погляд. Хтось стискав губи, хтось ховав телефон, на який знімав момент приниження. Незнайомець продовжив. Для більшості з вас Антон Капелюха просто літній чоловік у старому піджаку. Але я хочу зачитати лише один уривок з його особової справи. Він розгорнув аркуш. Голос не змінювався. восьмого серпня дві тисячі шістнадцятого року під мінометним обстрілом військовослужбовець Антон Капелюха виніс з-під завалу трьох побратимів, маючи прострелене стегно та зламані ребра. Після евакуації відмовився від госпіталізації до завершення евакуації всієї роти. Кінець цитати. У натовпі знову тиша. Один із підлітків опустив очі. Дівчинка, яка стояла поруч з матір'ю, прошепотіла: «Мамо, це той самий?» «Так», – відповіла мати, – «саме він». В цей момент Антон підійшов ближче. Він не тримав медаль, не дивився на суддю. Лише кивнув незнайомцю, а той продовжив. «Я маю також інструкцію передати дані про дії судді Віктора Градовича в розпорядження дисциплінарної комісії. Але попередньо, для всіх присутніх, я маю право поставити одне запитання». Він повернувся до Градовича. «Ви визнаєте свою помилку?» Суддя мовчав. Лише переводив погляд з документів на натовп, з людей на камері, з камер пуя у підлогу. Ви звинувачували людину без доказів, на очах у сотні свідків. Ви порушили не лише закон, ви знецінили правду. Градович зробив крок назад, потім вперед, спробував щось сказати. Але його голос зник серед тиші, що була гучнішою за будь-які слова. Я не мав наміру, ви мали обов'язок, перервав незнайомець, але не виконали його. І тоді, вперше, натовп зааплодував. Повільно, не хором, хтось тихо, хтось із силою, а потім усе гучніше. Люди, які ще годину тому не знали, на чиєму боці правда, знали тепер точно. Аплодисменти тривали кілька секунд, але кожен із них відлунював набагато довше. У тому плескоті не було тріумфу, не було радості, лише звільнення. Від сорому, від сумнівів, від тиші, яка досі гнітила кожного, хто бачив, як з ветерана зірвали медалі. Суддя стояв нерухомо. На його обличчі розгубленість, яка погано маскувалась під образу. Він намагався говорити щось до мікрофона, що все ще був увімкнений на сцені. Це непорозуміння. Ви Ви не розумієте, хто я. Але ніхто більше не слухав, бо з бокового входу на площу вийшли двоє людей у формі, але не поліцейські. Їхня хода, їхній вигляд, їхнє мовчання не залишали сумнівів. Вони прибули не запитати і не з'ясувати. Вони прибули діяти. Віктор Градович? Запитав один з них. Суддя кивнув автоматично, як людина, що ще не встигла усвідомити, що все вже сталося. Ви затримані за підозрою в перевищенні службових повноважень, перешкоджанні діяльності осіб зі статусом ветеранів, а також відповідно до результатів внутрішнього аудиту за фактами зловживань посадою. Що? Ви не маєте права, Градович озирнувся на радника, але той відступив на крок. Це політичне замовлення. Я вимагатиму, ви можете вимагати адвоката, все інше з'ясовуватиметься в межах чинного законодавства, спокійно відповів другий працівник. Прошу без опору. На його руках вже були наручники. Холодний метал клацнув, і цей звук розрізав повітря, як ніж, і тут вибухнули оплески. Цього разу справжні, гучні, цілковито щирі. Люди плескали не тому, що когось посадили, а тому, що вперше за довгий час справедливість стала видимою, фізичною, зримою. Чоловік, що вийшов із чорного авто, кивнув комусь у натовпі. Хлопець у куртці, який знімав усе з самого початку, підняв камеру ще вище. У прямому ефірі платформи вже було понад вісімнадцять тисяч глядачів. На екрані з одного боку Антон Капелюха, спокійний. Стояв просто, з медаллю в руках, не піднятою, просто тримав її, як тримають речі, що не потребують демонстрації. З іншого – суддя з обличчям, повним порожнечі. Він щось бурмотив, але ніхто більше не слухав. За що його ще? Спитала літня жінка з першого ряду. Кажуть, використовував службове положення для вирішення земельних питань, підписував дозволи на будівництво без погодження. І це теж випливло зараз, все одразу. Хтось надіслав матеріали з Києва за день до події, але чекали моменту. Підростаюче покоління слухало, а малі діти дивились і бачили не приниження, не страх, не гнів. Вони бачили, як тиша зникає. До Антона підійшла ведуча. Без мікрофона, без шоу. Хочете щось сказати людям? Він зітхнув, глянув на натовп, на небо, на медаль у руці. Я не тримаю зла, сказав він, але дякую тим, хто залишився людяним, коли було найважче, і цього вистачило. Один із солдатів, що ще нещодавно стояв біля сцени, підійшов до нього, встав навпроти, приклав руку до серця і сказав: «Служу Україні, пане капітане». Антон не відповів. Лише торкнувся плеча хлопця. Легко, як батько, як командир.
У той момент площа перестала бути просто географічною точкою. Вона стала місцем, де все стало на свої місця. Медалі лежали на столі, біля якого ще годину тому роздавали грамоти. Тепер вони здавались зовсім інакшими, не нагородами, а символами. Їх повернули, їх поклали з обережністю, ніби вибачаючись. Біля столу стояла лише одна людина – Антон. Він не поспішав, витримав паузу, поглянув на кожну з них окремо, торкнувся пальцями крайніх, легенько ковзнув по металу, потім однією рукою підняв, іншою притиснув до грудей. Мовчки, без слів, без жестів, лише очі. До нього підійшов хлопчик, той самий, що першим повернув йому медаль. Поруч ще двоє дітей. У руках одного з них маленький український прапорець, другого – пластикова іграшка-солдатик. «Дядю, ви справжній?» – тихо спитав перший. Антон нахилився, сів навпочіпки перед дітьми. «А як ви думаєте?» Хлопчики переглянулись. Один шепоче. «Справжній не буде кричати, що він герой. Він просто буде добрим». Антон усміхнувся. Дуже тонко, майже непомітно. «Тоді все правильно», – казав він, – «бо доброта – це не те, що показують, це те, що залишають після себе». Діти кивнули. Потім обережно протягли йому свої речі – прапорець і солдатика. «Ми хочемо, щоб у вас було ще дві медалі від нас». Антон взяв іграшку в одну руку, прапорець в іншу, кивнув і затиснув їх поруч із справжніми медалями. Позаду вже стояли молоді хлопці в камуфляжі. Один із них ступив вперед. «Я тільки з полігону. Тиждень тому. Чесно, думав, що служба – це про накази. А зараз зрозумів, це про честь, це про людей», – відповів Антон. Завжди про людей. Хтось подав йому стілець, але він не сів, стояв. Як колись, під час першого параду, коли не мав ще жодної нагороди. Стояв, як пам'ятник, але живий. Сонце почало пробиватись крізь хмари. Промінь впав просто на медалі в нього на грудях. Вони засвітились м'яко, не сліпуче, не як знак величі, а як щось рідне, своє. Хтось тихо почав співати гімн. Спочатку одна людина, потім друга, третя, за мить вся площа співала. Без диригента, без оркестру. Голоси нерівні, чесні, людські, як сама Україна. Антон стояв посеред них і мовчав. Бо інколи, коли правда сказана, коли справедливість восторжествувала, мовчання голосніше за будь-які слова. І лише перед тим, як повернутись і піти з площі, він сказав одне речення не для камер, не для новин, а для дітей, які трималися за його пальто. Пам'ятайте, сила не в тому, щоб вдарити, сила в тому, щоб вистояти. І він пішов, без супроводу, Без почесної варти, але за ним ішли погляди. Довго, до останнього кроку. Бо таких, як він, не проводжають оплесками, їх проводжають пам'яттю.